Но если Путин кончит, то он, потом националисты нас кончат.
Не, он кончит, он закончит.
двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять другого року. ес бе у затримує В'ячеслава Богуслаєва, президента корпорації «Мотор Січ», стратегічно важливого українського підприємства, яке спеціалізується на виробництві авіаційної техніки. Богуслаєва підозрюють у тому, що за його керівництва завод постачав в Росію авіадвигуни та запчастини до них. Країна-агресор, у свою чергу, використовувала їх для виробництва та ремонту російських ударних вертольотів. Їх, за даними офіційного слідства, окупанти масово застосовували для повномасштабного вторгнення в Україну. Правоохоронці опублікували частину розмов, які свідчать про співпрацю Богуслаєва з російськими підприємствами, серед яких державний концерн «Ростех». Від джерел у правоохоронних органах «Схемам» вдалося отримати доступ до частини інших, неопублікованих раніше розмов президента «Мотор Січі» і верифікувати їх за допомогою західної експертизи, звернувшись до Національного центру медіаекспертиз освітньо-наукового центру Університету Колорадо в Денвері.
Народ возмущается, народ же ждал освободителей, а пришли, блядь, оккупанты.
Під час цих розмов Богуслаєв скаржиться на обстріли російської армії,
Били уже второй раз по нам. Так что все это болтовня, что мирное население не надо трогать, все это хуй до постном масле.
скаржиться на мародерство російської армії,
Зашли ребята ваши, так, грабеж страшный. Даже я не думал, что это будет.
але не припиняє вести справи з окупантами навіть у розпал повномасштабного вторгнення.
Ищите, ищите. Друзей своих ищите.
Бо переконаний, він у безпеці.
Пусть Вячеслав Александрович не переживает, мы его бережем как око.
Про бізнес-інтереси Богуслаєва, його погляд на війну в Україні, співпрацю з підсанкційним Іраном та лобістів у владі. Далі у розслідуванні схем. сімнадцяте березня дві тисячі двадцять другого. Британська розвідка звітує про те, що російське вторгнення застопорилось на всіх фронтах. Водночас армія РФ продовжує гатити з артилерії по українських регіонах. За кілька хвилин до дев'ятої ранку цього дня президент корпорації «Мотор Січ» В'ячеслав Богуслаєв телефонує Анатолію Сітнову.
Алло?
Вячеслав Александрович, Анатолий Петрович, слушаю вас.
Ситнов – російський генерал-полковник у відставці, голова ради директорів московської компанії «Двигуни Володимир Клімов Мотор Січ», що здавна займається ремонтом двигунів українського виробництва «Мотор Січ», зокрема для військових РФ.
Ну, Анатолий Петрович, здравствуйте.
Алло.
Ну, передай привет.
Всем там, начиная с бывшего министра, Искандер, Искандер М упал на территорию завода.
Колишній міністр, якому передає вітання Богуслаєв, це його знайомий Сердюков Анатолій Едуардович, екс-міністр оборони Росії. Нині індустріальний директор авіаційного кластера «Ростеха», головного виробника озброєнь для армії Росії.
Ничего себе.
Да, поубивало все.
Это Искандер не может туда прилететь.
Ну, прилетели к нам, били уже второй раз по нам. Так что все это болтовня, что мирное население не надо трогать, все это хуй на постом масле. Сейчас ремонтирую здание, ремонтирую окна, ремонтирую помещение. Спасибо друзьям, передай там всем.
Передам обязательно.
Так, если можешь как-то повлиять, что по Запорожье нет войск. Ну, хуй не хуй по Запорожью.
Ну там точка прилетела.
Идиоты, бля.
Більше ніж за півтори години Богуслаєв набирає Петра Кононенка, щоб також повідомити про обстріл. На момент розмови Кононенко обіймав посаду члена ради директорів «Мотор Січі». Нині керує російським підприємством «Борисфен», яке займається ремонтом та обслуговуванням авіадвигунів. Одним із засновників цієї російської компанії є «Мотор Січ».
К нам на Мотор Сич прилетел Искандер-М. Ракета прилетела. Повыбивала стекла нам. А говорят, что по мирному населению они не стреляют, бля.
Сейчас передам, да.
Вы там выпускаете это среди Леонова, там всем, скажи, что Мотор Сич бомбят.
Скажу.
Понял? Тоже позвони ему, скажи, что вы, блядь, делаете.
Да, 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 да.
И пусть на совещание у этого, у министра скажите, что Вячеслав Александрович вам привет всем передает.
Хорошо. Хорошо, я понял.
Он познакомился с Искандером М.
Хорошо, есть. Хорошо, есть, есть.
Это э, ракета шариками.
Згаданий Богуслаєвим Леонов – це командувач протиповітряною обороною сухопутних військ Росії Олександр Леонов. Ще через годину після цієї розмови Богуслаєв знову набирає Кононенка, і той повідомляє – його почули.
Я ему позвонил, он говорит, мы знаем, и завод тут ни при чем, мы завод оберегаем как зеницу ока.
Ну, хорошо, хорошо. Спасибо, что ты уже поставил в известность там всех.
Он говорит, пусть Вячеслав Александрович не переживает, мы его бережем как око, чтоб людей сохраним.
А.
Встречайте! Президент Российской Федерации!
вісімнадцяте березня. Цього дня в Росії влаштовують концерт на честь річниці незаконної окупації Криму та на підтримку Великої війни проти України. Путін виступає у Москві і тішиться тому, як багато громадян Росії вітають повномасштабне вторгнення.
Спасибо!
Тим часом в українському Маріуполі в цей день з-під завалів зруйнованого армією Р Ф драмтеатру продовжують діставати загиблих та поранених. В цей же день Богуслаєв обговорює обстановку в країні з Петром Кононенком, директором російського Борисфену.
Сейчас спокойно у нас, тихо, тихо в Украине, тихо сегодня.
Да, да, я, я думаю, в этот самый, через Крым мы быстрее к вам придем, как только передвинется туда, за Запорожье, и они уже спят и видят, когда начнем работать. Ага.
Сегодня Петя, с ним будет разговор этого китайского лидера Си Цзиньпина там, с Путиным. Но его просили вот, чтобы он на Путина воздействовал, чтобы Путин...
Позиция Путина однозначно нет.
Э, но если Путин кончит, то он, потом националисты нас кончат.
Не, он кончит, он закончит. Ну ладно, <laughs> да, да.
Ну, дай бог.
Богуслаєв, судячи з розмов, підтримує дії російського режиму, хоч і потерпає від нього. Спочатку армійці Р Ф обстріляли його завод, а потім взагалі пограбували. Ось розмова, датована двадцять другим березня. Богуслаєв скаржиться Сітнову.
Зашли ребята ваши, так? Грабеж страшный. Даже я не думал, что это будет.
Наши не могут грабить.
Я вам говорю, у меня взяли. Я не говорю по стране, у меня. В Херсонской области, Херсон у меня, Новотроицкий район, хозяйство, мое хозяйство, Айленд, мои.
Угу. Ага.
Заехали в форме, два Урала, погрузили сельхозоборудование, два генератора, взяли мою грузовую машину, мою, нашу, нагрузили ее и уехали.
Ну, как всегда, грабь награбленное.
Богуслаєв значився бенефіціарним власником підприємства «Айленд», яке займається вирощуванням зернових, до кінця дві тисячі двадцять першого року. Про те, що Росія незаконно вивозить український врожай з окупованих територій, схеми розповідали і раніше. Тепер вже особисто Богуслаєв на записаній правоохоронцями розмові нарікає, як зерно крадуть у нього, у Бердянську.
У меня девятый причал, я купил его. Девятый в Бердянском порту.
Угу.
Позабирали компьютеры все, хлеб забрали из элеваторов, чужой. Я на хранение взял, все сыпали, увезли. Но это непонятно, вообще непонятно. Вот мне непонятно, я в шоке. Я не думал, что, мол, мы можем так. Наверное, сговорились с кем, с бандитами. Вот и...
Ну, война есть война.
Нет, нет, ну подожди. Ну, это, я не верю в это. Не должно это быть. Не должно.
У розпорядженні схем є супутникові знімки за той період, на яких можна побачити рух суден окупантів біля згаданого Богуслаєвим дев'ятого причалу.
Не сеять, не пахать не могу. Нет, это хуй полная. Это надо об этом не бояться говорить, не по, теле, не по телевизору. Это позор, блядь, чтобы я по телевизору еще говорил. А надо пошепнуть, сказать, что прекратите, блядь, чтобы по армии прошел слух, что так нельзя поступать. Народ возмущается. Народ же ждал, народ ждал освободителей. А пришли оккупанты.
Виходить, ані мародерство окупантів, ані обстріли Росією заводу не вплинули на позицію Богуслаєва. Відповідно до розмов, які є у розпорядженні схем, український підприємець з російським паспортом знав, що завжди може звернутися до впливових товаришів в Р Ф і вирішити свої питання, бо в основі цього давня і грошовита співпраця.
Нам запрещают работать с белорусами и россиянами. Когда это кончится?
С Б У затримала В'ячеслава Богуслаєва наприкінці жовтня минулого року. Разом із цим правоохоронці вилучили у нього раритетні автомобілі, вогнепальну зброю, скіфське золото та предмети античних часів та Київської Русі. А це те, що знайшли правоохоронці у близької Богуслаєву людини. Це все він залишив перед своїм затриманням на зберігання. Премія від російського уряду, ордени, дружби та від Р П Ц, подяка від Путіна за співпрацю та фото з ним же.
К соседям нужно ездить.
Публічно також можна зустріти прояви взаємної симпатії Богуслаєва з російською церквою, зокрема. Ось, наприклад, дві тисячі чотирнадцятий рік. Президент Мотор Січі отримує від патріарха Кирила медаль за внесок у відродження монастиря Р П Ц.
Награждается Богуслаев Вячеслав Александрович.
Благодарю вас сердечно. Вручаю вам патриаршую грамоту.
В Україні Богуслаєва підозрюють у тому, що корпорація «Мотор Січ» за його керівництва незаконно постачала товари військового призначення для російської штурмової авіації. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році журналісти Бігус.Інфо розповідали, що «Мотор Січ», попри заборону на експорт, продовжувала постачати деталі для двигунів до військової техніки російської армії через іншу країну – Боснію і Герцеговину. Судячи з розмов Богуслаєва, які відбувалися з його бізнес-партнерами з Росії, після двадцять четвертого лютого він також залишався зацікавленим у співробітництві з країною-агресором.
Ты список прислал мне вот этих стран, которые, значит, там, Россия.
Да, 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 да.
Да, ну, надо обходить это дело. Ищите, ищите. Друзей своих ищите.
Ця розмова між Сітновим та Богуслаєвим відбулась сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. За декілька днів російський бізнес-партнер Богуслаєва звітує: питання вирішили, друзі є.
Ну, как дела? Вы определились со страной? Куда и как?
Да, мы определились, значит, готовы реализовать все, поэтому как только будет команда, все сразу организуем.
Ну, мы, мы окно нашли, давай, значит, говори нам. Там э, Зуб от вас уезжает сегодня. Или уехал, может быть, уже. Ну, ты сообщай нам страну, и мы туда отправим. Переводи деньги, и все. Мы, у нас реализация идет нормально.
Все договорились.
Ре, реализация идет нормально.
Згаданий Богуслаєвим Дзюба – це начальник департаменту зовнішньоекономічної діяльності «Мотор Січі» Олег Дзюба. Він був затриманий в один день з Богуслаєвим. Дзюбу теж підозрюють у роботі на державу-агресора. Хоча сам він вже в суді обвинувачення заперечує.
Тобто підозру вважаєте необґрунтованою?
Я вважаю її цілком необґрунтованою, і я вважаю, що її готували на швидкоруч. Буквально на швидкоруч.
Ось розмова, яка також свідчить про інше. У серпні двадцять другого року, на восьмий місяць повномасштабної війни Росії проти України, Дзюба та Богуслаєв віч-навіч обговорюють схеми постачання двигунів для цієї країни, називаючи їх «шпульками».
А сколько нам Россия заказала? Я с Ватагином говорил.
По шпулькам?
Сколько ты хочешь отложить до конца года?
Да, у меня порядка двадцати готовых лежат в Волочиске, мы их вывезли.
На Хмельниччині знаходиться Волочиський машинобудівний завод, який належить «Мотор Січі». А згаданий Ватагін – це член ради директорів О Д К «Клімов». Це пітерське підприємство, яке, як зазначено на офіційному сайті, займається розробкою, виробництвом і обслуговуванням авіадвигунів, зокрема для військової авіатехніки, і входить до державного концерну «Ростех».
Мы не боимся, в прошлый раз решил по деньгам Ватагин. Это схема, эта схема держала?
Ну, схема, схема работает, да.
А?
Но схема рабочая, да.
Схема.
Они, короче, через китайцев, китайцам юани, китайцам нам. Но я сразу скажу, что как бы там они рассчитались где-то порядка девяти миллионов.
Китайська компанія, ймовірно, це China Tele Aviation Technologies, якій у квітні дві тисячі двадцять другого року «Мотор Січ» відправляла запчастини для капітального ремонту декількох типів авіадвигунів. І ця компанія з Китаю давно співпрацює з російською О Д К «Клімов», що входить до Ростеху. Ми знайшли щонайменше одну публічну згадку про контракт між двома цими фірмами у дві тисячі дванадцятому році на капітальний ремонт двигунів вертольотів Мі вісім, Мі сімнадцять та Мі двадцять чотири. Про тривале співробітництво китайської компанії з оборонним комплексом Росії свідчать і дані з бази імпортно-експортних операцій Import Genius, в тому числі і за двадцять другий рік. Про співпрацю з російським концерном «Ростех» у дві тисячі чотирнадцятому році публічно говорив і сам Богуслаєв.
Не только мы просим создать совместное предприятие, нас просят создать совместное предприятие.
Взагалі, до дві тисячі чотирнадцятого і після Богуслаєв вряди-годи згадував в інтерв'ю про плідне співробітництво з Росією.
Все идет по плану, нам не мешали бы вот эти майданутые, а так все нормально идет. Экономические связи, с уважением мы относимся друг к другу. Спрашивают прилюдно, зачем же вы уходите с рынка России?
Это же рынок у вас. сорок семь процентов потеряли. Что же вы делаете? С соседями надо жить дружно. Все равно придет другой президент, придет другое правительство, другой парламент. Я думаю, что прежде всего Зеленскому надо отменить все санкции. Все экономические санкции против предприятий в России и против предприятий в других странах.
Але після двадцять четвертого лютого, судячи з розмов, записаних правоохоронцями, Богуслаєв волів свій інтерес до російського ринку приховати. Далі розмова датована двадцять сьомим липня двадцять другого року. Богуслаєв в кабінеті говорить із Павлом Касаєм, директором з маркетингу та торгівлі «Мотор Січі» та керівником дочірньої компанії цієї корпорації «Вертольоти М С Б».
Сегодня завести и отгрузить девятку тоже проблема.
Пока нет, но будет проблема.
Да?
Будет проблема.
Но у нас просят новые девятки, мы ничего не отвечаем.
Так потому что, Вячеслав Александрович, сюда стрёмно, так как они просят. Мы сейчас, он пришло к нам письмо по этой э, девятке, которую нашли на этом сбитом вертолете.
А.
Дайте все, контракт, кому отгружали, когда отгружали. Э, за ними сейчас ходят, за девятками ходят. Их же нашли на, на вертолете. Мы только из-за этого не даем.
Дев'ятка – це неофіційна назва моделі українського двигуна А І дев'ять, встановленого на ударному російському гелікоптері Ка п'ятдесят два. Ось один з них, збитий українськими силами навесні минулого року. На цих фото можна побачити назву моделі двигуна, виробленого «Мотор Січ», згаданої дев'ятки.
Нас зажмут. Тем более надо уходить с девятки.
Вячеслав Александрович, тут у нас тоже...
Мы должны, мы должны маркировку поменять, я говорил бы, не был М С.
Да. Да.
Просто номер и все.
Пане Дзюба, а можете якось прокоментувати, як двигуни «Мотор Січі» опинились у військових гелікоптерах Р Ф? Пане Дзюба, зможете прокоментувати? Пане Дзюба. У розпорядженні схем є документи, які свідчать про те, що «Мотор Січ» також раніше продавав таку модель двигунів підсанкційному Ірану. Це листування Богуслаєва та керівника іранської компанії за два роки. Так, восени дві тисячі двадцятого іранський бізнесмен, директор компанії Turbine Engine Manufacturing Industries, пише на ім'я Богуслаєва листа, в якому пропонує узгодити всі питання щодо постачання та модернізації продукції «Мотор Січі». Мова йде про двигуни, які встановлюють як на невеликі транспортні літаки, так і на військові вертольоти, зокрема типу Ка п'ятдесят два. Примітно, що на момент листування ця іранська фірма вже знаходилась під санкціями Євросоюзу, Британії та Канади через те, що знайшли зв'язки між нею та державною оборонною промисловістю Ірану. На сайті українського НАЗК ця компанія також вказана як виробник іранських дронів «Шахед». Судячи з відповіді Богуслаєва про санкції, він знає, а тому пропонує залучити посередника з Білорусі, а саме державну компанію «Білвнешпромсервіс», з якою торгувати українським підприємцям не заборонено. А от в С Ш А ця білоруська фірма вже давно під санкціями за торгівлю з військово-промисловим комплексом Сирії та Ірану.
Бізнес-партнер з Ірану погоджується як з ідеєю посередництва, так і з пропозицією зустрітися у Мінську. Ось таким значився склад переговорників. Від «Мотор Січі» згаданий раніше Олег Дзюба, нині обвинувачений у посібництві державі-агресору разом з Богуслаєвим. На момент виходу сюжету В'ячеслав Богуслаєв знаходиться у буцегарні. Сторона обвинувачення, Офіс Генерального прокурора, клопотала про продовження терміну тримання його під вартою до шостого квітня.
Офіційно посада почесний президент Мотор Січі не передбачає будь-яких адміністративно-господарських функцій. Керування підприємством будь-яких офіційних немає.
Але він вів якусь діяльність чи ні?
Ну, він як почесний президент, розумієте, в чому його суть його роботи була? Що багато хто його знає, він кого знає, а ви розумієте, що договір можна укласти, а можна довго його не виконувати. А якщо ти маєш якийсь особистий рівень контакту з якимось директором українського підприємства, да, то можна йому зателефонувати, з ним поспілкуватися, і тому той договір і працює.
Він підписував якісь документи, звертався там до представників інших компаній?
Ні. Ні. Повно... Ні. Це, ці функції виконує спеціальні структури Мотор Січі.
Судові засідання відбуваються у закритому форматі через оголошення даних, які є військовою таємницею. Тож поспілкуватись особисто з Богуслаєвим журналісти мають можливість лише тоді, коли на нього вдягають кайданки. Пане Богуслаєв, ви можете якось прокоментувати обвинувачення?
Ему к адвокату.
Щодо російського паспорту можете прокоментувати?
К адвокату.
Ця розмова відбулась чотирнадцятого грудня минулого року. На той момент нам вже вдалося з'ясувати і опублікувати дані про те, що Богуслаєв з двотисячного року приховував своє російське громадянство та нерухомість у Москві, яку мав із дві тисячі другого. Вдруге поговорити з Богуслаєвим нам також не вдалося. Пане Богуслаєв, а чи були представники влади, які допомагали лобіювати інтереси Мотор Січі у найвищих колах, зокрема у Генеральному штабі чи у Верховній Раді?
Олег, ты тоже готов?
Пане Богуслаєв.
Потом, потом.
Питання, яке ми адресували в суді обом фігурантам, має підґрунтя. Слухаючи розмови керівника Мотор Січі та вивчаючи його діяльність, ми поспілкувалися з десятками людей, дотичних до військової сфери та з фахівцями з питань авіаційної галузі. Всі вони вказують на те, що Богуслаєву вдалося зібрати команду лобістів його бізнес-інтересів як за межами країни, Росії, Китаю, Ірані, Білорусі, так і всередині України.
Мотор Січ, очевидно, велика, потужна компанія, корпорація, яка мала багато людей, які її просували.
Нам вдалося ідентифікувати декількох впливових осіб, наближених до Богуслаєва.
Мотор Січ мав активних лобістів, які, я не буду називати ім'я і прізвище цієї жінки, але в воєнних колах її всі знають, активно просувала і лобіювала саме Мотор Січ На відміну від державного авіакону. По відгуках авіакон робив якіснішу продукцію.
Розмова Богуслаєва та джерела схем дозволили встановити ім'я лобістки Мотор Січі на найвищому державному рівні. Це
Наталью Борисовну?
Наталья Борисовна.
Наталья Борисовна.
Наталія Борисівна Ульяненко. Публічно можна знайти згадки про декілька посад, які вона обіймала або продовжує обіймати. Керівниця київської філії «Мотор Січі», помічниця ще нардепа Богуслаєва, співробітниця Укрспецекспорту, до дві тисячі двадцятого радниця начальника Генштабу на громадських засадах. Але ключове, вона завжди з'являлась там, де це було потрібно для корпорації Богуслаєва.
Лучше?
Лучше и Ми два лучшее. Рекомендуем. Самое лучшее.
Вплив та заслуги Ульяненко Богуслаєв цінить настільки високо, що в ефірі запорізького телеканалу, який належить Мотор Січі, з нагоди вручення їй президентської нагороди навіть присвятили окремий випуск.
Ульяненко Наталья Борисовна, она э, работала у нас в офисе в Киеве и работала в Укроборонпроме, Укрспецэкспорте. Ее знают, помнят, еще по Советскому Союзу, ее помнят уже все эти тридцать лет. И всегда говорят, что вот эта женщина никогда не подвела никого.
Сам Богуслаєв у промовідео прямо говорить: Наталія Борисівна вміє працювати із замовниками.
Ее работа самое главное. Она умеет, умеет работать с заказчиком, которые сегодня, которых мы ищем каждый день.
Ім'я Ульяненко часто лунає у розмовах Богуслаєва як тієї людини, яка може вирішувати питання на рівні Генерального штабу України, від контрактів до розв'язання проблем корпорації.
Наталья Борисовна выясняет. Во-первых, надо начальнику дать телеграмму начальнику генерального штаба.
В чому саме ваша роль полягала в діяльності Мотор Січі?
Да. Когда уже я пришла работать на основную работу на Мотор Сич, значит, я занималась исключительно силовиками, то бишь выполнение гособоронзаказа. Заказы, которые нужны были для силовых структур, пограничники, эм вэ дэ, эм вэ дэ, Нацгвардия, Министерство обороны. То есть контролировала вот эти все контракты, которые мы подписывали.
Ви обіймаєте зараз посаду якусь у Генеральному штабі?
Я була радником на громадських засадах ще у Муженка, потім у Хомчака, потім у Залужного. Ну, у Залужного, ну, до цих событий. двадцять другого його заарештували, двадцять п'ятого мене звільнили.
Угу. Богуслаєва звинувачують у посібництві державі-агресору і так далі. Як би ви прокоментували?
Не могу дать оценку этому. Мне самой как-то это, мягко скажем, ну, больно слышать, но комментировать я не могу, потому что я не посвящена была в эти вопросы.
Ще двоє впливових вихідців з Мотор Січі нині народні депутати, слуги народу.
Один з них – це Геннадій Касай, брат директора з маркетингу підприємства Павла. Згадана Наталія Ульяненко значиться помічницею цього нардепа. Геннадій Касай – член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Через цей комітет проходять погодження оборонних замовлень, зокрема в авіаційній галузі, а також питання, пов'язані з різноманітними потребами військових. Раніше на заводі Геннадій Касай відповідав за виробничі питання, нині й досі очолює одноіменний спортивний клуб.
Ми показуємо, що ми сильні українці, що ми <clears throat> не здаємось.
Колега Касая по президентській фракції, народний депутат з бюджетного комітету Артем Кунаєв, також працював на керівних посадах у Мотор Січі до депутатства і прямо вказує це в своїй біографії.
Перш за все, я хотів би сказати слова подяки Герою України В'ячеславу Олександровичу Богуслаєву.
Ми знайшли депутатський запит, ініційований Касаєм і підписаний в тому числі Кунаєвим. У ньому парламентарі, звертаючись до тодішнього прем'єр-міністра, просять зменшити кількість вертольотів, куплених за кордоном, та перерозподілити вивільнені кошти на закупівлю вертольотів вітчизняного виробництва, згадуючи повітряні борти, які розробляють на Мотор Січі.
Радянська школа ударних вертольотів, вона дуже така специфічна. Це важкі машини, броньовані, вставки, на які робляться на якісь некеровані системи озброєння, гармати, реактивні снаряди. Західна техніка, вона орієнтована на застосування високоточної зброї з більших відстаней, можливо, вночі десь за якихось рельєфу місцевості. Тобто за критерієм, критерієм якість, вартість, вони, продукція Мотор Січі сильно поступається.
Ми звернулись за коментарями до народних депутатів. Артем Кунаєв на дзвінки та повідомлення поки не відреагував. А ось що нам пояснив Геннадій Касай.
Я там е- опікувався тим, щоб було замовлення у підприємства «Мотор Січ», а не закупали їх е- е- за кордоном. Я не бачу тут ніяких конфліктів інтересів, тому що е- за підприємством «Мотор Січ» стоять люди, це наші виборці, які за нас голосували, і якщо в них не буде роботи, то що вони будуть робити, я не знаю.
Як ви взагалі ставитесь до того, що обвинувачують зараз В'ячеслава Богуслаєва?
Я чекаю, якщо там буде доказана його вина, ну, значить, тоді він зрадник, а якщо не буде доказано, значить, тоді хтось там робить помилку. Ну, в час там війни неприпустимо не фінансувати тероризм, не щось робити там, якісь там діла з, зі стороною агресора. Суд докаже, ну, тоді.
«Мотор Січ» – одне з найбільших підприємств у світі з випуску двигунів для літаків та гелікоптерів, а також промислових газотурбінних установок. У листопаді, вже після затримання Богуслаєва, президент Зеленський заявив про перехід цього важливого підприємства під контроль держави. На Мотор Січі призначили нового керівника та переобрали наглядову раду. За даними джерел схем, з заводу вже була звільнена частина лояльного Богуслаєву менеджменту. І, як зазначили у Міноборони, відтепер стратегічне підприємство працюватиме у режимі двадцять чотири на сім на задоволення оборонних потреб держави.
Поэтому все идет по плану.